Так, а це Айвенго. Він аж порозовів на соннишки, ну ось тут уже клюнули. Я вроді вибирав учора, все одно достали. Ось такі вони, ну тут понятно, тут уже вони сиділи. Ну, ні, сорт непоганий і устойчивий. Просто горобчики, вони ж оттуда, від забора, від сусіда. Ну, сідають на проволоку і гризуть. Їм плевать, чи зверху, чи знизу. Головне, що сладкий виноград. Питання. Так. Айвенго непогана форма. Я отака от вона даже з розовинкою зараз на даний момент. Это вообще кошмар. Який сорт не беру, плотно хрустяща м'якоть і почти нема соку. Так, як огурець хрумаєш. І айвони так само. Так, срізаю. Ну тут гронки в нього почти всі кілограмові, малих нема. Вон даже там. Так, срізаю Айвенго, сьогодні 3 вересня. Не знаю, який він по сроку, ну от время підійшло тільки зараз. А це яскравий Калугіна. Що він його назвав яскравий, не знаю. Я думав, яскравий він повинен бути червоного кольору, якщо яскравий. А він у мене білий. Ну, я не пам'ятаю, по каталогу треба глянути, якого він кольору. Ну, горобці і тут достали, я ж не накриваю. Ну, нема мене, не вистачає сили і можливості, щоб накривати. Так. Угу. Тоже хрустяща мякоть. Ну, така витягнута пальчик жовтого кольору. Не такий крупний, не такий витягнутий, як хотілося. Ну, що є, то є. Поки йому нічого не скажу. Ну, трошечки горобці погризли, трошки прийшлось вищипати подпорчені ягоди. Ну, це, так сказати, це робочі моменти. Яскравий. Сьогодні 3 вересня. Отака красота. Чим-то схожий з яскравим. Це кисті Пікасо. Ну, як завжди, звісно, сорт непоганий. Ну, а тут, бачите, трошки край. І все одно горобчики залетіли. Не без того. Знайшли, де можна клюнути. Тоже тут дуже плотна м'якоть.
І високий сахар. Так, це кисті Пікасо. У мене дві прививочки. Я буду його розширяти. Ну, як розширяти? Ну, по возможности, конечно. Бо тут розширять, даже не знаю там. Ну ладно, то таке дело. Так, кисті Пікасо сейчас буду різати. Тоже вот така витягнута ягода жовтого кольору на зараз. Ну, красота. Зрізаємо. Піде на риночок. Сьогодні 3 вересня. Так, а це АТ 6-3 СК. Ну, зараз він, звісно, пожовтів. Уже жовтізну трошки взяв. А в прошлом году я його зрізав, він фактично був зелений. Я його запланував напустити на перепрививку. Ну, щось, видно, не дійшла очередь. І я так він і остався. Я оце гронку одну видав. І, ну, не знаю. У мене дуже планів багато, як у Наполеона, поэтому, наверное, все-таки його придеться. Тоже сладкий. Ну, тут более сочная ягода. Так. Ну, срізав. Ну, там будемо бачити далі. АТ 6-3 СК. Одна гронка. Сьогодні 3 вересня.